До відома пасажирів. Впроваджено оформлення у квиткових касах пільгових проїзних документів.
Я не знаю, якщо я прямо з Окофілії сюди, так, я не можу собі забронювати нічого, так добирався сюди на перекладних. Ну, що, то я маю прийти і купити той квиток і сісти поїхати, правильно?
Якщо що, зараз штурманем вагон.
Отже, ми зараз на вокзалі міста Києва прийшли сюди, аби дізнатися, як військовослужбовцю потрапити на поїзд, якщо потрібно їхати день в день, а квитків немає. І зараз будемо дізнаватися, які є шляхи вирішення цієї проблеми, в принципі.
Думаємо, якщо там нема, тут може бути, але черга аж.
На сьогодні місце немає.
А вам куди?
Ось, в Тернопіль. Тепер дивіться, дають відпустку, так, і 2 доби на дорогу, так?
Так.
Доба туди, доба назад. Як мені встигнути?
Скажіть, будь ласка, а що робити, якщо, наприклад, військовослужбовець хоче кудись поїхати, а квитків на сьогодні немає?
Вам на куди їхати?
Мене цікавить, наприклад, напрямок на Тернопіль, тому що я бачу, що на Тернопіль не можуть купити квиточки.
У нас є бронь для військовослужбовців за 6 годин до відправлення. У нас є така група, ви можете сформувати бронь.
Це квитки для військових, правильно, сервіс?
Так.
Київ? Київ. Куди? Що вона не пропонує? Ой.
Сказали погуляти трохи, або все. Я кажу, ну якщо буде, то взагалі на коли. Вона каже, сьогодні точно не буде. Ну, на автобус, а що в комендатурі, якщо там зайнято, нема місця, що?
Бачите, люди просто уходять. Укрзалізниця втрачаєте клієнтів, маршрутчики всіх перебирають.
У вас талон заберу 23-й туди.
Знаю, що там бронюються тільки на прифронтові напрямки, правильно?
Чому ні? Дякую вам. Ну, може, на всі потяги можна оформити бронь за 6 годин до відправлення. Ще до Тернопіля це на 15:58, Ужгородський 13-й. Він йде через Тернопіль. Але, 6 годин. За 6 годин мені не підходить, треба пізніше щось брати. Зараз 12-та. Це тільки що на 18:35 можна зробити бронь, на 81 номер потяга.
Ну, хто ми будемо такі, якщо ми самі не спробуємо і не скажемо, працює воно чи не працює. Спробуємо зараз замовити бронь на Тернопіль. Значить, для того, аби знайти цей сервіс, в Гуглі нам потрібно ввести три простих слова «квитки для військових». Далі зверху вводимо всю інформацію про себе, можна навіть ввести інформацію з іншим іменем або прізвищем. Головне потім пред'явити військовий квиток і сказати, що на таке от прізвище, на таку дату бронював. Далі вводимо, куди нам потрібно. Київ, станція Тернопіль, обираємо дату Сьогоднішню, 22 грудня, обрати дату і станцію оформлення квитків Київ. Це там, де ми будемо їх забирати. Бачимо, нам випало два поїзди, на які ми можемо оформити квиток. Можна обрати тип вагона, я не гордо, я беру плацкарт, і можна навіть замовити собі нижнє місце. Як нам пояснили в Укрзалізниці, це функція для поранених військових, тобто якщо вам точно потрібно нижнє, погоджуємося і, будь ласка, оформлюємо заявку. Дякуємо за вашу заявку, каже нам Укрзалізниця. Забрати квиток треба не менше, ніж за годину до відправлення, бо потім бронь знімається і він вже вступає в продаж. Тому потрібно трішечки якось поспішити або врахувати цей нюанс. На сайті Укрзалізниці пише, що якщо що, то будуть вирішуватися кожне питання в індивідуальному порядку. Що це означає?
Ну, це вже якщо безпосередньо вас не візьмуть на потяг, або не буде квиточки, не буде знята бронь, ви не зможете викупити, то це можна звернутися до чергового по вокзалу. Воно, якби, вона може вас посадити на потяг, якби.
Одна підказка: якщо щось незрозуміло, якщо щось не вводиться або взагалі виникають питання з сервісом, можна телефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці, це 0800 503 222.
Вас вітає Укрзалізниця. У нас залізні нерви і не тільки.
Якщо щось буде незрозуміло, так само можна дзвонити до вас, правильно?
Так, а вже ж ми працюємо цілодобово, можете звертатися, будь-хто з операторів візьме слухавку та надасть вам допомогу.
Оформлення пільгового проїзду здійснюється у загальні і плацкартні вагони.
Якщо не вийшло взяти квиточок ні інтернет-замовленням, ні в касах вибити собі місце, можна звернутися, так як воно раніше працювало і зараз так і далі працює, до комендатури. Але у комендатури є зазвичай 4 купейних, 4 плацкартних місця. Якщо їх не розібрали, можете взяти собі там талон.
Студентам вищих навчальних закладів.
Ви в комендатурі тільки що взяли квиток?
Те.
А як це все відбувається?
Підійшов, спитав, та й все.
Так.
Типа такого щось.
А, тут касу пише, де оплатити, і все, їхній бронь.
Ну, да. Те.
А куди їдете?
Ну, взагалі треба на Миколаїв, не буду їхати на Одесу, бо немає нічого на Ніколаїв.
Угу.
Ні автобусів немає, ні нічого немає.
Отже, у Києві повітряна тривога. Всіх закликаємо спускатися в укриття. А всім, кому потрібно купити квитки день в день, нагадуємо, що у вас є два варіанти, як це зробити. Перший – через інтернет-замовлення, другий – через комендатуру. Єдине, про що дуже просимо, це намагатися купити квиток хоча б за 7-8 годин до потяга, тому що за 6 годин бронь буде вже дуже проблематично знайти. Але проблематично не означає неможливо. Головне старатися, намагатися, пробувати, і все у вас вийде. Тривога. Всі прямуємо в укриття. Бережіть себе.
Для з'єднання з оператором залишайтесь, будь ласка, на лінії та послухайте трошки музики.